Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Е, раніше я в відео показував, що ми виходимо на вирощування австралійського рака на вулиці. Е, хочу ну, зробити акцент конкретно на таких басейнах. Багато хто з вас думає, що ці басейни одноразові. Якщо ви влітку, ой, влітку, взимку не зливаєте з них воду, ці басейни прослужать не один рік. В принципі, іржі на бортах немає. Вода тримає конфігурацію цих басейнів, і таким чином ці басейни стоять і не течуть. В цьому році ми запускаємо великий інкубаційний цех по мальку. Ну, будемо продавати малька на сайті зоокул крапка юа, але частину малька ми будемо висаджувати всі басейни і вирощувати його влітку. Це буду показувати, розказувати і так далі. Тому зараз ми їх вимиваємо і починаємо старт, тому що конкретно в цих теплицях ми вже в березні місяці починаємо запуск. А це поступово. Це все буде з'єднано однією, однією системою фільтрації. Ну, в, в процесі побачите, все буде круто. Зараз трошки безлад, тому що зима, тут була інша аквакультура, але зараз тут буде австралійський рак. Радий вас вітати на нашому каналі. Підписуємось на нас. І у когось якісь питання, переходьте на наш сайт зоокул крапка юа. Дякую, до побачення.